Ти знімай, ти знімай.
Священник, настоятель церкви української, ви нащадок є родини священників, родини Макаровських, які заснували, які відродили наше українське духовне відродження в надзвичайно важких умовах тоді, при тій системі. Так що ви продовжувач того всього, ви гордість наша, ви капелан, ви ризикуєте своїм життям, ви багато творите, багато, тому що ця церква надзвичайно велику допомогу дає захисникам, окремо бригадам, окремо всім, кому потрібно. Ви саме народився Андрій Першозваний, який дійсно, ну, це і легенда, це і є дійсно, який відродив, так і всі. Андрій, ви носите таке ім'я, це, не знаю, честь і честь нам, що ви наш священник, ми теж вами гордимося, я вкотре повторююсь, дякую, дякуємо за все. Дай Боже, щоб захисники наші живими, неушкодженими поверталися до рідних домівок. Світла пам'ять, хто загинув, тому що вони також за українське. Україна вже не та, Україна інша, Україна вже відроджується. І вітаємо вас, вітаємо, вітаємо.
Дякую, громада, тішуся, пишаюся тим, що ми з вами разом. Хочу ж так сказати, що не був би я Андрій, то був би я Микола. Тато дуже хотів, щоб я був Миколаєм. Дякувати бабусі, яка ще живе, назвали мене Андрієм. Так що маємо те, що
Дай Боже. Дякуємо, що ви продовжуєте. І дай Боже, ваш син, ми, може, дочекаємося від імені всіх парафіян. Ми от зібрались, невеличкий такий презент вам.
Дякую.
Ну, це поки що невеличка заначка. Знаємо, віримо вам, надіємось на вас і на захисників, звичайно. Господь благословить вам. Здоров'я, здоров'я. Ну, квіти.
Я не прихильник квітів, чому? Бо, знаєте, коли дарують чоловіку квіти, трохи воно виглядає. А в теперішніх часах, коли, ну, ви знаєте, всякі випадки бувають, крайній раз, коли там військові освічуються другим, так що таке воно, знаєте.
І квіти.
Вже краще квіти не даруйте, а просто добрими словами привітайте.
І добре, і дякуємо мамі. Дякуємо пані Марії, що ви народили такого прекрасного священника. Ну, настільки натхнення, настільки гордість, настільки він, настільки несе він от свою цю місію. Благословляє вас Бог хай, і ми також.
Трохи вона важка, чому? Бо сьогодні я приїхав третій ночі з відрядження, і рахуйте, з третьої ночі приїхав, 2 години поспав і сюди назад. Так що я прошу вас так само йти на зустріч, от, до прикладу, служби деколи бувають, змінюються. Чому? От в більшості ми служимо з вами 8:30. Але буває, що Миколая, зараз нам так само треба діток наших полеглих всіх проїздити по всій Україні, тому цей тиждень я теж буду їздити, ну, не знаю, правда, ще де, тому враховуючи ті моменти, що може служба змінюватися, враховуйте, що це, якщо 8:30, то служимо добре. Якщо бувають зміни, то я зразу повідомляю вас, але, ну, мені ще до суботи треба дожити. Сьогодні, слава Богу, неділя, і до неділі ми маємо ще 6 днів. За 6 днів ще може Можемо Покровськ взяти, можемо Покровськ втратити. Так що так само в цьому житті. Тому вас так само прошу на розуміння. Служби більшості у нас на 8:30, але бувають моменти, коли, ну, я часові виміри зміщую або назад, або, ну, трошечки вперед. Це все залежить, щоб якби і про вас потурбуватися, і хлопців допомогти, знаєте, бо в двох місцях паралельно в один час неможливо бути. Ну, на жаль, ще ніхто не навчився клонуватися і ніхто не навчився в одному місці перебувати двічі. Тому теж вам дякую за зустріч, дякую, що ви мене вітаєте. І знову ж таки повторюся, не вітали би мене з Андрієм, вітали би з Миколаєм.
Дякую. Вам дуже дякую.
Дякую. Підходьте, будь ласка, до Хреста.